На дворі потепліло, і сьогодні у нас буде дуже багато брудної роботи. Чого я такий довольний? Ну, того, що я дійсно хочу цю пічку зробити. Так, сьогодні ми будемо цю плиту розбирати. З цим комином ми розберемося, так як тут іде лежак, туди доверху в димохід. А сьогодні ми будемо це демонтувати і забирати оце сміття. Ну що, поїхали! У мене шило в дупі і не можу я сидіти без діла. Потрібно доробляти свою піч, щоб готувати якісь страви. Надзвичайно сьогодні була брудна робота, але нічого страшного. Мене дуже здивувало те, що чугунні плити, так само як колосник, були в чудовому стані. Ми їх кудись примінимо. Отож, почався процес демонтажу. Підключилася моя дружина Мандаринка Сергіївна. Ми не розвалюємо бездумно все підряд, а вибираємо цілі цеглини. Дуже багато є вогнетривкої цегли, яку ми потім примінимо у нашому ремонті, щоб все було максимально якісно. Хух, для вас пройшло не так багато часу, а для мене пройшов цілий день. Дивіться, що в нас вийшло. Получається, тут ми будемо заливати квадратну, получається, основу і звідси вимуровувати димохід. Лежак, напевно, буде розбиратися, я ще не знаю. Це тут, де стоїть каструля, теж буде розбиратися. Тут буде все облицьовуватись і робитися культурно. Не очікував, що буде скільки роботи. І вже думати, як його правильно перемурувати, бо я не є спеціалістом, але його треба перемурувати, щоб воно все гарно трималось. Бачите, як тут цікаво зроблена ця конструкція. Опа, а що там у нас є? Ага, ого! То тут дійсно ще є трохи, друзі, роботи. Але нічого страшного, от там що робити, я ще не знаю, але є певні ідеї. Всім гарного дня!